Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є начальник архітектурно-будівельної інспекції Рівненської області, голова Ради голів О С Б Б Ігор Мічуда. Пане Ігоря, радий вас бачити.
Доброго дня.
І мушу сказати про пана Ігоря, що ще багато-багато різних регалій міг би назвати, але я думаю, в процесі розмови ми вже розберемося. Скажіть, будь ласка, от раніше говорили, що будівельна галузь – це такий індикатор промисловості. У нас зараз що показує цей індикатор?
Ну, індикатор показує, що на даний момент у нас тільки розвивається приватне будівництво, і в основному це багатоповерхівки.
Угу.
Десь починає з які, на якійсь стадії відроджуватися. Адже так, як поставили на коліна будівельну галузь, то це
Поставили хто і коли?
попередня влада, яка забрала все під себе і тільки осваювала кошти, не виконуючи в повному обсязі всі об'єми робіт, але списуючи, ну, сумасшедші гроші. Ви розумієте, як кажуть, що цей об'єкт стоїть, вартує стільки, то приїжджають іноземці і кажуть, так ми за такі гроші з нуля поставили б два таких об'єкти.
Угу.
Відповідно, ну, так би знати, досконалість не має меж.
Ну, можливо, це добре, що?
Сітка, сітка дає момент списувати гроші, і коли їх не перевіряють в великих кількостях. В той же ж момент непрозорість тих тендерів, що були на той момент, бо я сам у них приймав і був, як то кажуть, костомаха в горлі, завжди на тендерах, бо моє підприємство приймало участь і давало.
Угу. Угу.
Тобто, розумієте, коли я даю двадцять один мільйон за будівництво лікарні в Володимирецькому районі, а перемагає тридцять вісім, ну ми ж розуміємо, чи там за ремонт дев'ять мільйонів перемагає чотирнадцять мільйонів, а в тебе знаходять будь-яку заковичку, що ти не так кому поставив, чи там листочка не було.
Угу. Угу.
Чи як в мене було дуже цікаво, пропала копія моєї будівельної ліцензії. Ну хтось, мабуть, не знає, що я будую чи що-небудь. Але було цього достатньо для того, щоб сказати, що на даний момент не була предоставлена копія ліцензії, відповідно, ви програли.
Угу.
Хоча я в той же ж момент давав набагато нижчу ціну. Ну, такі от маніпуляції.
Ну, зараз з тим порядок вже наведено?
Та ви знаєте, що воно залишилось на тому рівні, я просто відійшов від цього, не знаю, але наскільки мені відомо, мабуть, що воно так все і йде, бо воно як було введено, момент тендерів ніхто не спрощував і нові правила не вводив.
Угу. Угу.
Відповідно, знову ж таки, їх зараз організовують під себе. От мені дзвонять будівельники і кажуть, ну як ми молода фірма, яка хоче працювати і розвиватися, ну тобто, ви розумієте, люди починають з малого.
Угу.
Він прийшов там працівником, потім став майстром, потім бачить, що він може це потягнути, він створює своє там невеличке підприємство, бере до себе тих людей, з яким працював, все, приходить на тендер. У нього обов'язково, особливо в нашому житлово-комунальному господарстві.
Угу.
Мінімум три таких об'єкти, яких ти зробив, мало того, що, як мені останній час сказали, підтвердження з казначейства, що вони були оплачені. Ну де в людини, яка розвивається, яка стає на ноги, підтвердження трьох об'єктів саме по, по проведенню робіт саме за цим профілем, і ще й підтвердження з казначейства. Відповідно, він автоматично не має ніякої змоги розвиватися, приймати участь. Хоча, можливо, він дав би найменшу ціну.
Ну, це на зразок того, що візьмемо на роботу спеціаліста, який має досвід роботи, але досвід не можна набрати, бо не беруть на роботу молодих, а треба.
Ну, от до, от до, до мене зараз стає дилема, бо сьогодні мої хлопці йдуть на підвищення, я піддав там, ну, на голів, голів е, сектора.
Угу.
Якщо так, то от я вручав дипломи в одному інституті, до мене підійшло двоє хлопців, магістрів з червоними дипломами, і вони сказали, що ми хочемо працювати в Державну архітектурно-будівельну інспекцію. Хотіли б.
Угу.
Навіть їх влаштовується невелика роб...
Зарплата.
зарплата, да, але кажуть, ну, бо досвід, ви розумієте, тут, тут досвід, ясна річ, що сумасшедший. Бо хлопці проходять різні будівництва, не так, як ти там прийшов і там офіс робиш. А тут і офіси, і будівництво, і виробничі приміщення, і житлові, ну і так далі, і тому подібне. У мене зараз стає дилема. А у мене конкурс. Не менше трьох років на державній роботі, вимога, да, і не менше п'яти років в цій галузі.
Ну, вимоги які. Угу.
Ну і як йому попастись? Іди побирайся, невідомо де і як, і невідомо ким, але от щоб ти набрав.
Ну, тут треба щось змінювати, тут щось змінювати.
Ну, треба взагалі, ну, змінювати, але, ну, змінюють же ж там законотворці.
Держава.
Вони деколи те змінюють, ну, на жаль, не читаючи і приймаючи. Розумієте, от мене зараз прийняв Кабінет міністрів, я, в мене було три автомобіля. Поки я прийшов, залишився один.
Угу.
Ну, один і все остальне. Я вже мовчу, що на нього нема на даний момент виділено бензину, все. Але я оце приїхав на тій неділі е, в управління, мені кажуть, ти мусиш продати третю.
Угу.
Я кажу, ну добре, на мене область, мільйон сто сімдесят тисяч людей. У мене перевірка в Рокитному. Ну, чи як ви уявляєте, я їду там, начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції перевіряти Кузнєцовську атомну.
Угу.
Дзвоню директору Кузнєцовської і кажу, мене такого начальника заберіть, будь ласка, з маршрутки.
Ну, а, з маршруту, ну вже корупційна складова появляється.
Ну, бо я, ну, ви розумієте, мене з маршрутки, ну я вже мовчу, що не там це саме.
Якщо можна хтось зустрінути, так?
Да, то що я маю їхати туди півдня тою маршруткою.
Угу.
Якщо можна, то мене, то я вже, ну, я вже в залежності від людини, вона ж мені, ну, ну да, чи почекайте, я прийду на маршрутці, далі там на тролейбус, там, чи на перепутку і доберусь до вас. Прийду і скажу, добрий день, я прийшов вас перевіряти. Ну, якоїсь логіки немає в цьому.
Ну так.
Як на мене, то мусить просто, ну, на жаль, у нас є куча законів для когось, для простих. І є свод правил, як я кажу. Бо для когось будь-що вчинить, то для нього свод правил, бо ми порішаємо, а для будь-кого іншого, то це закони, які він мусить виконувати.
А як на мене, то треба поміняти це все і привести до того, що закон, він не в Африці закон. Якщо так написано, так написано. Якщо сказано так, то так сказано. Якщо не можна будувати без виділення земельної ділянки, значить не можна будувати.
Всім не можна будувати.
Всім до єдиного. Є цільове призначення земельної ділянки. Будь ласка, але спочатку будуй, що хочеш. Але спочатку, будь ласка, зміни цільове призначення під те, що ти хочеш будувати.
Угу.
А у нас дуже часто зараз людям тюхають лабораторний корпус Данила Галицького шістнадцять, і там продають квартири. Ну як це може бути? Драгоманова у нас, оказується, є кінолекторій.
Угу.
На Драгоманова двадцять сім, після того, як пішла суміха на телебаченні всьому, я підняв ці питання, появилась декларація на реконструкцію, де вже давно стоїть забор. На кінолекторій, на виставковий зал і офісні приміщення. Але повним ходом по місту продають там квартири.
Угу.
Ну як це може бути?
А що?
Чи у нас під боком Драгоманова тридцять два Інкомбанк? Я подав в міліцію, я розшукую власника. Хоча кожен день там ведуться будівельні роботи.
Угу.
Питання, де податкова, яка має взяти за ручку кожного з них і сказати: Вася, ти що тут працюєш? В чомною? Де твої податки в казну? Ну, воно ж, ну, аби було бажання людей кожного на своєму місці, можна було б, ну, як я сьогодні прочитав. Аби зробити обшуки у всіх чиновників, чин-, чиновників в хаті, то корупцію подолали б за один день.
І суддів, і, да, і суддів.
Да, і суддів, да. Машинки йому подобаються. Ну, це додуматися треба. Чого у вас так багато талонів на бензин? Бо мені машинки подобаються. Ну, універсальна відповідь.
Да, а ви за тих три місяці, що працюєте цим начальником, ви ще немає такого розчарування? Це я вже відчуваю голос, це ж вже таки настає трохи.
Ну, я скажу чесно, машина – це потужна штука.
Мгм.
Машина, яка працювала роками, десятиліттями, в яку в систему війшли люди, знаєте, ну, по-перше, шалений тиск, по-друге, оці пропозиції всі, коли кажеш, ну, людина добра, не треба нічого пропонувати, навіть не підходь. Ну, через людей, поговори, поговори. Я всім кажу, ну, я ж не птиця, а говорун, щоб з усіма говорити. Є ЦНАП, зайшли, подали документ, отримали за десять днів дозвіл, да будуйся собі людина, я за те, щоб будівництво розвивало. Це приблизно як зараз, от сьогодні в мене я годину розглядував Ріверсайд. Да, ми зайшли туди на перевірку, да, ми перевірили. Жодної бумаги за дві неділі, жодного папірця нам не предоставив Ріверсайд. Аргументувавши це те, що у них був проведений обшук в листопаді минулого року і міліція все вилучила. Ну, не потрібно мені розповідати.
Адже у проєктанта є проєкт в різних. Взагалі він малювався е, на комп'ютері, завжди можна нажати кнопку. Технагляд, якщо він там був, може прийти. Ну, не появилось ніхто. Але коли ДАБІ винесло припис дев'ятсот мінімальних заробітних плат за будівництво самочинне, тридцять шість технагляду за відсутність, сорок п'ять за відсутність авторського нагляду, то відразу почали, бо і люди були, і всі відразу почали возмущатися. Ви неправильно провели перевірку, ми не згідні, все, бо мільйон сто дев'яносто п'ять – це також гроші. Але я рахую одне, якщо люди трохи, як би так сказати, культурно недобре повели себе, то вони, як то казали, мусять смитяти кров'ю, блін, грубо кажучи, і далі продовжувати. Я пояснив, ви платите штраф, скасовуєте те, що нареєстрували, нареєстрували, це такий жах, що просто. Я зайшов в накидані блоки на землі, і луцький реєстратор, слава Богу, не наш, бо я все переживав, хотів побачити, хто з наших це зробив. Але сьогодні в мене вже в руках появився технічний паспорт, це підприємець з Луцька, який за гроші зареєстрував блоки, які валяються хаотично на землі, і це рахується фундамент офісної будівлі, готовність чотири відсотки.
Мгм.
І під це вже вимагають у міської ради землю. Ну, як на мене, бо я сказав юристу, розглянувши цю справу, щоб він готував, і на слідуючій неділі я подаю в прокуратуру і в міліцію про порушення кримінальної справи, позбавлення цієї людини пожиттєво сертифіката чи ліцензії, що в них там видається, і щоб він просто не міг вже більше цим займатися.
Ви знаєте, що лякає, пані Іро, в кінці оцих всіх схем це є люди. Люди, які мають отримати квартири, люди, які мають жити там.
Так вони от... Ви розумієте, як я на них надивився? Вони в мене кожен день. У мене ж немає як такового приймального дня вівторок. У мене там є перший, другий, третій. Ну, якщо людина прийшла, я в кабінеті, я завжди кажу, заходьте, розповідайте.
Mm.
І сьогодні було п'ять чоловік з того кварталу. Я їм пояснюю, що ми можемо вирішити і здвинути ще в цьому місці це питання по цьому риверсайту, в якому п'ятдесят чотири вкладника. Хоча б оплатили всього-навсього тільки шістнадцять повністю.
Mm.
Остальні дали задаток двадцять, остальні просто за... Діло не в кількості, навіть якщо це одна людина. Питання в тому, що якщо вони сплачують штраф, тоді депутатська комісія дає рух далі цьому. Якщо скасовується це, що ми оцінили в п'яту категорію складності, бо по технічним показникам це п'ята, але вирішує це проєктант і замовник.
Mm.
І, бо вони не надали. Ну, відповідно, взяли і відкрили талмуд, як я кажу, подивились таблиці, і воно тому відповідає.
Mm.
Скасовують оцей бардак, що вони не реєстрували, по-новому. В цьому місяці отримують землю, йдуть, беруть містобудівні умови обмеження, беруть декларацію і хай собі будують.
Дев'ятиповерхівку здають по під'їзду, і люди мають змогу вже на слідучу весну сто відсотків в'їхати і тут. Але знову ж таки все залежить від замовника, який хоче на шару, як я кажу, зробити, розказати всім, що ціни тануть наліво-направо, а потім людина туди в'їжджає і починає дороблювати те, що там не дороблено. І ці ціни не тануть, а виростають в два рази. Бо це вже провірено на набережному кварталі.
Зрозуміло, дякую наразі. У нас невеличка пауза, і ми знову повернемося до нашої розмови. <clears throat> Продовжуємо нашу програму «Козирні гості Василя Туза», і моїм сьогоднішнім гостем є Ігор Мічуда, знаний на Рівненщині, знана на Рівненщині людина, людина багатогранна і телеведучий в тому числі. Скажіть, будь ласка, от мене завжди цікаво, як ви все встигаєте? Державна посада, якісь громадські функції і телеведучий знову ж таки.
Ну, є такий фільм «Москва сльозам не вірить». Головне навчитися організувати трьох людей, а далі кількість не має значення. То так само до цього ще є одне, головне вміть делегувати повноваження. Адже ви розумієте, що ну, є люди, які в тій самій раді голів О С Б Б є заступники, які можна делегувати. Тут у мене є інспектори, які відповідають. Телеведучі, і зараз воно в мене як держслужбовець, воно в мене записи проходять або вечором деколи, а в основному це вихідний день в суботу. Я просто домовляюсь, прийшли, записали в суботу. І це вихідний день, який я так само трачу на ну, суспільне.
Да, ну стільки така багатогранність, вона така от не...
А ну, це є експеримент, ви розумієте, колись мама казала, вчись, синку.
Угу.
Я сказав, мама, я хочу бути столяром. Почав я взагалі з різноробочого. На даний момент я маю сорок три сторінки в трудовій книжці. І цей весь період я щось шукаю, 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 розвиваюсь, отримую освіти, дипломів маю сім штук там, і далі, далі, далі. Але коли ти навчишся з цим всім розбиратися, то тоді, ну, в принципі, нема. Ти просто визначаєш пріоритети. Що важливіше, це сьогодні. Там через годину друге, через годину третє і так далі, і тому подібне. А що на другий день, то на другий ти знаєш, що все, що тобі потрібно зробити, ти зробиш. Це, як знаєте, мою щуку зловлю тільки я, свого лося застрелю тільки я, і свою роботу зроблю тільки я. І якщо мені воно написано, що я його зроблю, то я його зроблю.
Тобто немає, що це досягнення якоїсь власної мети? Ви ще в пошуках?
Ну, да, ще в пошуках.
Але вона якась вимальовується. Я не думаю, що посада начальника цього управління...
Ну, вона вимальовується. Я... Намальовується. Я в п'ятдесят п'ять років хочу з внуками побачити кенгуру живе і Дісней.
Угу. Ну, внуки, я сподіваюся, вже є.
Ні, поки що в процесі.
І ще
Ну, це не до мене питання, це до молодшого, як я кажу, це в процесі.
Зрозуміло. А...
Ну, там я туди не лізу, це їхні питання.
Ну, окрім того всього, наскільки я знаю, є ще й політичні амбіції. Наскільки далеко вони простягаються у вас?
Ну, на даний момент чекаємо, поки як буде затверджений закон про вибори на місцеві.
Сьогодні, до речі, Верховна Рада розглядає, можливо, ввечері ми вже будемо щось знати і бачити.
Якщо ми будемо знати, тоді і всі знають про мої політичні амбіції як Мічуда.
Ну, до речі, Мічуда час від часу є в списку тих людей, які можуть претендувати на посаду міського голови Рівного. Наскільки це б відповідало вашим амбіціям?
Ну, це б задовольнило мої амбіції, скажімо так. Я можу, враховуючи моє відношення до будівництва, до житлово-комунального, враховуючи ті сфери, які я попробував і в економіці, і в фінансах, і всюди, я думаю, що то не є питання, бо відповідність, більш того, і громадська діяльність, і все. Я без питань вийду на дев'ятиповерхівку і розкажу людям, як потрібно щось змінити для того, щоб краще їм було жити.
Ну, а яким ви бачите щасливе Рівне?
Не корумповано.
Це такі загальні фрази, всі про це говорять.
Ну, це, ну, щасливе Рівне, то ви розумієте, там, де сприймаються будь-які ідеї, того самого, в першу чергу, особливо молодого покоління, для покращення, для пожбавлення. А в загальному, що щасливе Рівне – це те Рівне, яке вміє заробляти кошти, маючи ресурс свій, і вкладати його в Рівне, а не вкладати його в банківські ячейки певних осіб. Адже ми маємо, ну, дуже багато таких моментів, де б можна було б використовуватись більш ціленаправленно все. Ну, в першу чергу, особливо стосується землі. По-перше, це прозорість. Тільки воно стане все прозоре, відпаде будь-яка м- складова, щоб щось робити не так. Це е, визначення всіх земельних ділянок і виставлення їх на загальне. Тобто будь-яка людина може нажати кнопку і знати, що там за адресою Кіквідзе шістдесят шість є вільна ділянка. Чого її не продають? Показали триста тридцять квадратів біля чайки, мільйон грошей. Це хіба погано? Це супер.
А чи не здається, що багато що залежить від центру? Ми тут можемо собі думати, але так, як ви сказали, от є певні якісь рішення, які мусимо врахувати.
Ну, центр же ж не впливає на виділення земельних ділянок в місті Рівне. Центр не впливає на проведення аукціонів. Центр не впливає на поліпшення інфраструктури. Центр не впливає, коли має бути розв'язка на перехресті князя Володимира і Міцкевича, що там стоять чогось дев'ятиповерхівки, які зарізали. Центр не впливає, що Соборна двісті сімдесят три дано добро на знесення, а там має бути розв'язка так само по дорозі і е, Рівне захлинає. Центр не впливає на те, щоб сунути на двадцять-тридцять метрів ринок дикого і зробити об'їзну дорогу нормально. А то ми їздимо, як ще в двадцятому столітті, через шлагбаум.
Ну, оце і є перспективні розвитки. Центр не впливає для того, щоб взагалі закрити центр для проїзду автомобілів і тільки залишить, грубо кажучи, тролейбуси. Чи зробити його взагалі пішохідним. Можна будь-що казати, що немає грошей, немає того, немає цього, в той же ж момент віддаючи надра і все. Бо коли береш здоровенні гектари землі на юбілейному, вже розпайовані під людьми, які їх не освоюють, не вкладаючи в інвестиції. Коли приходять інвестори, ти приходиш в У К Б, кажеш, так і вільна ж земля, та вона не вільна, вона вже розписана. Розумієте? Центр не впливає, що півтора гектара землі віддають за триста тисяч гривень. То ми завтра скинемося грошима і собі накупляємо по півтора гектара землі за триста тисяч гривень по нинішньому курсу долара. Ви ж розумієте. В той же ж момент на центр не впливає, що п'ятдесят три людини в Золотій Підкові не поселені з дві тисячі шостого року. А в цей же ж момент отжимають землю і віддають під шоколад, який будує так само неякісно з такими самими витребеньками, як і набережний квартал, і все, і люди йдуть мимо е- Золотої Підкови, несучи гроші, блін, в шоколад.
Ну, тут, до речі, не центр впливає, тобто дають же хтось дозвіл на будівництво.
Да, да, ну ви ж розумієте, хто дає дозвіл. Ви ж розумієте, що в цьому місті нічого без міського голови не робиться.
Мгм.
Я коли зайшов до секретаря по питанням, е- там потрібно було щось робити. Кажу, так, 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 так. А він мені каже, ти погодив? Я кажу, так при що тут погоджувати? Це ж, ну, таке питання, яке, ну, в принципі. Ні, без голови муха не літає. Але ми в той же ж момент чуємо на сесіях і всюди, що я не в курсі, я не знав, це без мене і так далі, і тому подібне. То винуватий там той архітектор, то винуватий той інженер, то винуватий той, той. Все украдено до нас. Ну, так дуже легко жити.
Ну і ми ще очікуємо, хто найбільше дерибанщик землі, чи, можливо, ви вже знаєте, хто найбільше дерибанщик землі у Рівному.
Це мусить об'явити та людина, яка сказала, що вона володіє. А якщо, а взагалі я вам скажу таке, якщо ти володієш інформацією, то ти її видаєш. Для цього є Фейсбук, напечатав, нажав кнопку, для цього є там спеціальні люди. І воно пішло. Для чого це все? Це просто популістична заява. Найбільший, знову ж таки, найбільший дерибанщик землі став за які? За останні вісім років? Чи до цього дерибанщиком став? І, і по яким критеріям оцінюється дерибанщик землі?
Ну, я думаю, ми ще дізнаємось, процес іде.
Ну.
До речі, на, на законодавство зараз передбачає більше таку присутність у політичних партіях. Ви бачите себе в якихось з політичних партій?
Ну, я скажу також, що політичні партії ведуть зі мною перемови.
Мгм.
На, на даний момент, ну, да, зі мною ведуть декілька політичних партій.
Приходять і пропонують.
Зі мною.
Ви ще не визначились?
Ну, ясна річ, що я взагалі, як на мене, враховуючи там чи місцеві вибори, чи посаду міського голови, їх би вів би, щоб вони не залежали від політичних партій. Бо це, ви розумієте, що тут на місцях люди мусять бути незалежні, а не так, як тобі, от як ви кажете, скажуть зверху.
Бо там Іван Іванович, який дружив з Петром Миколайовичем, Петро Миколайович там зверху, він просить для нього проти закону щось зробити і нагинають. Ну, це трохи невірно. На місцях я рахую одне, що мусять бути громадські організації, які висовують своїх лідерів, грубо кажучи, чи людей, представників в своєму громадському середовищі, які себе за певний період себе зарекомендували. І тоді у нас будуть зміни. Ну, а що таке політична партія? Ми ж, ну, я був, я в політиці вже десять років, з дві тисячі шостого року. Ну, і так як мені казали, бачу, як комарик пісяє. То це ще тонше, це називається політика.
Скажіть, от реформа місцевого самоврядування і межі міст Рівного, ви бачите його все-таки більше за об'єднання?
Сьогодні одне, завтра друге. Я за об'єднання. Я за об'єднання по одній простій причині, я як будівельник зараз і начальник ДАБІ, до мене дуже часто звертаються люди, які хочуть зайти на ринок Рівного, а не в райони.
Угу.
Що б дало в свій час це вливання коштів, нові робочі місця і все. Адже у нас уже, ну, все розділено не до нас, а при нас, і, ну, можливості зайти будь-якому іншому інвестору, в принципі, немає. Бо все вже поділено, і якщо земельна ділянка є, то за нею вже ламають втридорога. Або відведена для своїх хлопців, вона просто чекає свого часу.
Скажіть, багато людей, особливо старшого віку, вони не бачать і не розуміють, що таке О С Б Б. Вони все-таки розраховують, що ЖЕКи у нас повинні бути, повинні бути навічно.
Ну, ви розумієте, вчора, з вчорашнього дня вже вони не мають, грубо кажучи, ЖЕКів. Або вони тоді мають звернутися до ЖЕКу, щоб він їх обслуговував. Знову ж таки, звернуться хто? Громада. Це потрібно провести збори, потрібно визначити старшого. Всього. Що таке О С Б Б? На даний момент в Раду голів О С Б Б входить понад вісімдесят О С Б Б. І я вам скажу чесно, коли їздиш
Це в області мається на увазі? Чи в Рівному тільки?
в області, з обласних, то входить тільки три.
Угу.
А це в основному все місто Рівне, да.
вісімдесят Рівному.
І коли заходиш в під'їзд і лежать коври і м'які іграшки стоять на сходинках в панельному будинку, то все трохи шокує. Оце називається О С Б Б. Де всі труби поміняні, де всі вентилі працюють, де дах перетягнутий, де зараз всі поставили вже майже всі О С Б Б стоять з лічильниками і зараз вже пішли на утеплення, на проекти, на гранти. Ви розумієте, це називається. Там є хазяїн, там є людина, яка зранку до вечора займається саме цим будинком, а не чекає, що хтось приїде, маючи в своїй обслузі там сотні будинків, і зробить саме в вашому. Ну, то він таки приїхав, ну, може лампочку вкрутить, а може не вкрутить. Переб'ють. А голова, він розуміє, що він кожен день дивиться в очі своїм мешканцям, його спитає: Василь Васильович, чому в мене лампочки немає? А ну, вкрути бігом. Чи там домофон не працює.
Ну, вже перелом цієї свідомості відчувається, є такий?
Є. Є перелом, є зараз ми дуже багато їздимо. І я по вечорам їжджу, і мої вже, так би мовити, бивали голови О С Б Б, допомагаємо людям створювати. Майже, у нас розписано майже кожен день, де ми їздимо по дворах і просто допомагаємо. І якщо є, як ви кажете, пенсіонери чи що-небудь, ми даємо відповіді, що пільги залишаються, все залишається, тобто воно не впливає На ваш життєвий стан в сторону погіршення, воно тільки в поліпшення. Адже ви зможете взяти, ну, муніципальну програму двадцять на вісімдесят, зможете взяти якусь іншу. Більш того, ви юридична особа. Тим більше ви можете вже тоді розбиратися спокійно з тими самими людьми, які з вами живуть, але принципово не платять і все, да, з боржниками.
Боржниками.
І повірте мені, от як в мене тут тиха сім'я Рома, то він робить дуже просто. Він зранку, коли людина йде на роботу, каже: добрий день, ви на роботу, удачного дня. Він на обід: добрий день, ви пообідать, удачного вам дня. А ви з обіду, удачного вам дня. Вечором, а ви додому, удачного дня. Через п'ять днів людина приходить гроші і каже: на, тільки встань. Ну, у кожного своє, розумієте?
Зрозуміло. Дякую, пане Ігоре. Нагадую нашим телеглядачам та слухачам, що моїм сьогоднішнім гостем в програмі «Козирні гості» Василя Туза був Ігор Мічуда, чиновник, знаний громадський і політичний діяч нашого міста, нашого краю. А нас дивіться щочетверга та щовівторка на телеканалі Ритм ТВ та слухайте на нашому радіо Ритм еф ем. Всього вам найкращого.
До побачення.
Дякую.